Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – кредит в Монобанку. Все про нього, як завжди, з судовим розглядом справи в суді тощо. Тому, якщо у вас є кредит Монобанку, будь ласка, дивіться, беріть папірець, записуйте, олівець, буде для вас цікаво. Ми знаємо, що Монобанк, він же Універсалбанк, один із самих діджиталізованих банків в Україні. Все дуже просто, зареєструвався, вам пропонують кредитний ліміт, потім згодом, за умови, якщо у вас там немає заборгованості, ви дуже довго користуєтеся, вам його ще підвищують, і все начебто ок. Є пільговий період, він дійсно діє, якщо ви вклалися, погасили, все нормально, але є таке маленьке але. Як у будь-якого банку, є таке поняття, як банківська доба, банківський день. Знаєте, така, так говорять, як в банку. Так ось, протермінування на один день і ці вже шалені відсотки, які з'являться у вас, відмотати назад шляхом досудового регулювання з банком майже неможливо. Що це, <clears throat> вибачаюсь, означає? <clears throat> Користувались, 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 погашали, кошти клали, покупали, за систему овердрафт вам нараховували, потім дивитеся, заборгованість сто п'ятдесят тисяч гривень. Стоп! Ви до банку домовлятися. Ні, вельми шановні, свобода договору, будь ласка, кошти брали, кошти вертайте. Ви говорите, так я ж скільки вам повернув, я вже повернув вам більше, ніж отримав. У нас це не цікаве, оскільки у нас є свої правила, є істотні умови договору, ви ж з ним знайомі, ви ж читали, коли отримували банківську карту, ви ж скажете, да, читав, нічого ви не читали, ви не дивилися там нічого. Оскільки, ну, чесно кажучи, для простої людини там важковасті терміни застосовуються. Ну, на мій особистий погляд, це навмисно робиться для того, щоб ви у майбутньому і не розуміли, що у вас робиться. Ну, велику вам таємницю відкрию. Коли деякі суди отримують позовну заяву від Монобанку, наприклад, вони навіть не можуть зрозуміти, яким чином здійснювалося нарахування. Ми вже пояснюємо це або під час відеоконференції з судом, або безпосередньо участь у судовому засіданні. Додатковими поясненнями, клопотаннями тощо, будь-яким способом доказування, буває навіть дуже важко судді довести, що ж насамперед відбувається у справі. І буває таке, що деякі районні суди, вони дійсно не розуміють, яким чином виходити з цього чи іншого положення. Тоді вони, як Феміда, закривають очі і говорять, давайте так, ми задовольняємо, йдіть в апеляцію. І думають, апеляція ж суддя мене підтримує. Ні, вельми шановні, апеляція зазвичай підтримує нас. Ну, так склалася практика, що якщо ми вже оскаржуємо, у нас дуже великий відсоток апеляційної практики. Ну, хто не знає, будь ласка, телеграм-канал є в описанні до цього відео, будь ласка, переходьте, подивіться на наші справи, які є у Ну, наші кейси, в тому числі, і ця, про яку буду сьогодні розповідати, яким чином ми захищалися, тощо. І зменшили заборгованість, знаєте наскільки? На сто тисяч гривень. Ще раз повторюю, сто тисяч гривень було збережено клієнту. Так, ну, клієнт отримав у нас о, свого часу ще до війни картковий ліміт, користувався коштами, клав, користувався, клав, користувався, тут бац, сто п'ятдесят, цифра, ні на що вони не згідні. Ну, якщо все вірно проводити, можна домовитися і з ними. Але треба застосовувати те, про що я зараз буду розповідати. Я ще раз вам говорю і ще раз вам нагадую, що анкета заява про приєднання до банківських послуг з посиланням на сайт, на якому містяться істотні умови кредитного договору, не образує конструкцію кредитного договору, тому за істотні умови ми забули, їх не існує. Зрозуміли? Кредиту немає. Для того, щоб вам вже у подальшому життя медом не було, вам банк напише або запропонує, або шляхом відправлення відповідного повідомлення поставить вас до відома, що вам необхідно терміново оновити ваші дані. Ну, начебто є там певні постанови ен бе о, будь-яке там нормативно-правові акти тощо. Навіщо це буде зроблено? Оскільки всі знають, і юридичний відділ Універсалбанку теж, що судова практика буде здійснюватися проти них через незастосування, наприклад, істотних умов безпосередньо в анкеті заяви, ну і відсутність безпосередньо підписаного паспорту споживчого кредиту. Ви навіть зараз у своєму додатку, за допомогою додатку Монобанк, я маю на увазі, за допомогою додатку Дія можете це підписати. Оце ви себе вирок підпишете, потім стягнуть з вас все і останні труси. Якщо у вас вже є заборгованість, будь ласочка, ніяких додаткових угод, ніяких нічого. От там в описанні до цього відео є всі наші контакти, звертайтеся, будемо розбиратися в вашу ситуацію. У нашому випадку людина отримала картковий ліміт, користувалася, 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 ну і докористувалася до того, що позов був до суду сто п'ятдесят тисяч гривень. Я не буду розповідати, чому саме суд першої інстанції цей позов задовольнив, ну він стягнув сто п'ятдесят тисяч гривень. Там були певні обставини, я так м'яко скажу, ну, хто розумний зрозуміє, ну, зіграв людський фактор безпосередньо, непрофесійний. Далі розповідати, чому так не можу, через те, що є таке правило адвокатської етики, не можна давати там оцінку навіть деяким, ви розумієте, посадовим особам. Ну, ми ж, звісно, з цим рішенням не погодились, подали апеляційну скаргу і бац, рішення на нашу користь. Ми скасували це, очевидне, законне судове рішення, нашу апеляційну скаргу задовольнили частково і зменшили заборгованість там до сорока шести тисяч. Завдяки чому <clears throat> ми довели, що Наш клієнт не знав істотні умови, цей факт не доведено, а банк не змог довести, що кошти, які він покладав на свою картку, списувалися саме за рахунок погашення відсотків. Ну, оскільки таке поняття, як відсотки за користування кредитом, ми взагалі нівелювали під час судового розгляду. І все. Фактично, заборгованість, яка утворилась у клієнта перед банком, <clears throat> це було отримані кошти за вирахуванням тих, які він поклав. Тобто, що взяв, те й отримав, без будь-яких відсотків. Завдяки чому це сталося? Завдяки тому, що він, по-перше за все, на нас підписаний, у нього вже не одна справа, і там ще там люди від нього до нас зверталися. А у чому тут ця річ? Тому він розумів і знає, що будь-які додаткові угоди під час того, як утворилася заборгованість, і зараз запам'ятайте ще раз, це не лише Монобанку стосується, будь-якого банку, не підписується. Будете підписувати зазначені умови, потім вони будуть радісно іми махати в судах, що істотні умови і відсотки за користування доведені, вам нічого не залишиться, як це позов визнати. Ця шалена сума буде у вас в повному обсязі. Ще раз нагадую, працюємо по всій Україні, наші контакти в описанні до цього відео.